В цьому відео я вам розкажу і покажу про дуже важливе весняне підгодовування тюльпанів, завдяки якому ви отримаєте максимально високі квіти та максимально великі бутони. Найперше підживлення тюльпанів забезпечить їх необхідними поживними речовинами для росту та подальшого цвітіння. Особливо це актуально, якщо тюльпани у вас посаджені, як у мене, букетним способом, тобто посадка загущена. Таке підживлення проводиться, коли починають з'являтися перші паростки. Зазвичай це березень-квітень, але все залежить від кліматичних умов вашого регіону. Саме на цьому етапі рослинам необхідний азот. Він стимулює активний ріст листя та міцного стебла. Ми будемо використовувати мікс двох добрив. Перше добриво, яке нам необхідне, це аміачна селітра. Це одне з найкращих добрив саме для раннього підживлення тюльпанів, тому що має високий вміст азоту, який необхідний тюльпанам на початковому етапі вегетації для активного росту листя та стебла. А ще цей азот у доступній формі. Аміачна селітра містить нітратну та амонійну форму азоту, що швидко засвоюється рослинами. Нітратна форма діє миттєво, а амонійна поступово, що забезпечує рівномірне живлення рослини. Також це добриво гарно працює в холодному ґрунті. Навесні температура ґрунту ще низька і багато добрив працюють повільніше. Аміачна селітра швидко розчиняється і починає діяти навіть у прохолодних умовах. Друге добриво, що нам необхідне, це сульфат магнію. Воно покращує фотосинтез і ріст, так як магній входить до складу хлорофілу, який відповідає за зелений колір листя та ефективне засвоєння сонячної енергії. Також магній укріплює тканини рослини та робить стебла більш міцнішими та стійкішими до вилягання. Без магнію рослина гірше засвоює азот, що уповільнює її ріст. Магній та сірка сприяють яскравому забарвленню квітів та збільшують період цвітіння. Ще важливо знати, як саме правильно вносити добриво. Перше підживлення тюльпанів можна робити як в сухому, так і в рідкому вигляді. Вибір способу залежить від погодних умов та стану ґрунту. Сухе внесення робимо, коли ще є талий сніг або ґрунт вологий після затяжних дощів. Для такого способу внесення норма витрат на кожен метр квадратний десять-п'ятнадцять грам аміачної селітри та десять-п'ятнадцять грам сульфат магнію. Розсипаємо добриво між рядками і легенько заробляємо його в ґрунт, щоб воно швидше розчинилося. Якщо весна у нас суха і ґрунт недостатньо вологий, якщо температура вже більше плюс п'яти і ґрунт починає прогріватися, а тюльпани вже активно пішли у ріст, ми робимо рідке внесення добрив. Аміачну селітру та сульфат магнію можна комбінувати в одній баковій суміші. Це підвищує ефективність підживлення, особливо на ранніх стадіях росту рослин. Спочатку розчиняємо десять-двадцять грам сульфат магнію у воді. Далі розчиняємо п'ятнадцять грам аміачної селітри і додаємо у наш розчин.
Такі пропорції на десять літрів води. Причому воду використовуємо теплу, орієнтовно двадцять градусів для кращого засвоювання. Використовуємо тільки свіжо приготовлений розчин, він не зберігається. Поливаємо під корінь, стараючись не потрапляти на листя. Тепер ви знаєте маленький секрет великих результатів. Дайте тюльпанам правильний старт, і вони розквітнуть у всій красі. До зустрічі в наступних серіях, мої тюльпанові зайки. Я дякую всім, хто додивився до кінця. Па-па-па-па!